Попри війну, у Прилуках процес відновлення вулично-шляхової мережі не поставили на паузу. Адже навіть в такі непрості часи об'єкти інфраструктури міста необхідно підтримувати у належному стані, відмітив начальник управління житлово-комунального господарства Олег Созінов. Воєнний стан став на заваді будівництва та капітальних ремонтів доріг. Тож цьогоріч виконувались здебільшого поточні ремонти.
В поточному році завершено виконання робіт з поточного середнього ремонту вулиці Івана Скоропадського на ділянці від вулиці Незалежності до вулиці Земської. На сьогодні завершуються підготовчі роботи для проведення поточного середнього ремонту вулиці Андріївської на ділянці від вулиці 1 травня до вулиці Костянтинівської. Вулиця Андріївська у нас є об'їзною транзитною вулицею з інтенсивним рухом важковагового транспорту. Завершуються підготовчі роботи, як я вже сказав, і за сприятливих погодних умов в найближчий час буде проведено асфальтування.
Крім того, на частині вулиць виконувались роботи з ліквідації аварійної ямковості.
Відповідно до рішення сесії міської ради 29 липня було укладено договір для проведення поточного ямкового ремонту вулично-шляхової мережі міста. Зокрема, були проведено поточний ямковий ремонт вулиць Петропавлівська, Боброва, вулиці Січових Стрільців, вулиці Дружби народів, вулиці Богунської, яку ми кожного року намагаємося заходити, виконувати там ремонт. І в тому числі було проведено поточний ремонт в районі дитячо-юнацької спортивної школи, тобто в районі стадіону.
Якщо говорити про останній об'єкт, ділянку дороги біля міського стадіону, рішення щодо ремонтних робіт, актуальних для цього відрізку, пройшло необхідні процедури погодження депутатами, зазначив Олег Созінов.
На всіх депутатських комісіях, на сесії міської ради було прийнято рішення провести частково поточний ремонт в районі дитячо-юнацької спортивної школи на проміжку від вулиці Котляревського до в'їзду до дитячо-юнацької спортивної школи, що й було виконано. Тобто на другу половину коштів не виділялось, так як, щоб зробити повністю цей проїзд, потрібно було виділити додатково ще 2 мільйони. А та ділянка, вона перебувала в більш-менш задовільному стані, а проблемна ділянка була і при спілкуванні з працівниками дитячо-юнацької спортивної школи саме ділянка від вулиці Котляревського до в'їзду в школу.
Відтак наразі ця у недавньому минулому проблемна ділянка заасфальтована, виконані необхідні роботи з водовідведення.
При виконанні робіт, як і було домовлено на комісіях, було забезпечене водовідведення дощових та талих вод. Ширина даної проїзної частини складає 18 метрів.
В зв'язку з цими підрядною організацією, спеціалістом з технічного нагляду були проведені певні консультації щодо забезпечення водовідведення. Ці роботи проведені. Як я сказав, на ширині 18 метрів. На кожному метрі було виконано поперечний нахил 1 см. Тобто забезпечено проведення водовідведення дощових та талих вод.
Разом з тим, директор дитячо-юнацької спортивної школи Віктор Харченко ділиться: дана ділянка дійсно була проблемною. Після рясних опадів вода стояла і біля стадіону, і, власне, на ньому. Після ремонту про цю проблему в ДЮСШ забули.
Хочеться від адміністрації школи, від батьківського комітету подякувати депутатам міської ради, особливо міському голові Ользі Михайловні, те, що до нас дослухалися, батьків дослухалися, нас дослухалися. Я особисто з колективом зробили більше 10 звернень у міську раду на протязі 2 років для того, щоб нам зробили асфальтування біля стадіону. Тому що, ну, добиратися дітям до стадіону було фактично неможливо. Доїжджати на машинам, то що доїжджають там деякі люди, а добиратися особливо в весняну пору, осінню пору, зимову пору дуже було складно. Були такі, ну, в общем, такі ями тут, ну, без асфальтування, що добратися, не замочив ноги, не можна було. Діти дуже хворіли від цього, і батьки на це звертали. До мене жалоби приходили, дуже багато жалувалися. Батьки приносили, давали змінну обув, перебувалися. А зараз я скажу так, на сьогоднішній день заасфальтували. Перше, я хочу виділити, вода не тече на стадіон. Це перше. Раніше вода із Котляревського і Пушкіна, вся вода текла на стадіон. І собиралася калюжі. Це всі люди бачили. Ми робили помости, які вистілали. І помости від центрального входу до спортивної школи були постійно, весною, осінню. Ну, зимою частково, коли замерзало, ми їх убирали, але і літом також убирали. Але це постійно було. Це постійно. Зараз ми їх не ставимо, тому що вода ушла. Зробили наклон асфальта, і вода збирається за асфальтом. На ґрунті, де немає асфальта, за дорогою між Котляревською і Пушкіна.
Крім того, заасфальтована ділянка дала змогу реалізувати ще одну ідею, зазначає Віктор Харченко. Власними силами директор та колектив ДЮСШ облаштували розмітку для паркування.
Купив три банки краски, я скажу чесно, взяв своїх робітників і під час робочого часу зробили розмітку, тому що ця розмітка просилася на протязі всіх років. І люди, які приїжджають сюди на тренування кожен день, у нас кожен день після обід із 14:00, ну, до 20:00 у нас до тисячі людей на стадіоні. До тисячі. Людям нікуди в городі діватися. Приїжджають і з задоволенням ставлять машини не як попало, а ставлять оці кармани, які ми зробили розмітки якось своїми силами, взагалі не витрачаючи ні одної копійки з бюджету.
Відтак тепер дістатися, як говорять, з комфортом до стадіону можуть як пішоходи, так і автомобілісти.